Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні я знову підготував для вас дуже і дуже важливу інформацію, свіженькі такі новини. От. З 1 серпня в Україні стартує лавина змін. Пенсії, мобілізації, тарифи, банки, штрафи, нові правила – все це торкнеться буквально кожного з нас. Ви можете навіть не підозрювати, але вже через кілька днів ваше життя зміниться. Комусь додадуть копійки, когось викличуть в ТЦК, а комусь просто перекриють повітря банківською перевіркою. Сьогодні ми поговоримо про це все, що саме відбувається і як це зачепить простих людей. Слухайте уважно, дрібниць тут немає, тут самі важливі речі. Отож, чого чекати з 1 серпня? Сьогодні улюблена рубрика буде багатьох. Що ж буде в наступному місяці? Давайте будемо розбиратися, друзі. І скажу вам одразу, з 1 серпня в Україні стартує чимало важливих змін. Деякі з них відчують миттєво, інші проявлятимуться поступово. Я зібрав усе найважливіше тут для вас. Перше, це пенсії. Почнемо з найболючішого питання. Чи буде підвищення пенсій у серпні? Часткова індексація – так. Реальне підвищення – мінімальне, від 100 до 300 гривень. Додаткові надбавки для людей 70+, становитимуть від 300 до 570 гривень. Це щомісячно, не лише в серпні. Середня пенсія офіційно 6300 гривень, але ця цифра включає спецпенсії. А насправді більшість пенсіонерів отримує трохи більше 3000 гривень. Тобто індексація – це не реальне підвищення, а радше компенсація на виживання. Адже зростання цін усе з'їдає. Пенсійну реформу обіцяли, але не виконали. Надбавки до Дня Незалежності від 450 до 3100 гривень отримають лише певні категорії. Це учасники бойових дій, особи з інвалідністю, колишні в'язні концтаборів, родичі загиблих ветеранів. Це щорічні вибіркові виплати не для всіх. Комуналка і тарифи. До жовтня тариф на електроенергію залишиться без змін. Газ та вода без централізованих підвищень. Але в регіонах можливе здорожчання, особливо на воду. Менше платитимуть власники двохзонних лічильників або ті, хто не гріє електрикою. Решта у мінусі. Особливих змін у серпні немає, але після жовтня все може змінитися.
Мобілізація. Ця тема варта окремого випуску, і він обов'язково буде. А зараз коротко давайте. Мобілізація триває. Повістки, як і раніше, можуть вручатися будь-де. З 1 серпня починає діяти система вручення повісток через додаток «Резерв Плюс». Штрафи нібито скасували після 16 липня, але все ще надходять повідомлення про необхідність оновлення даних з пропозицією добровільно сплатити штраф у розмірі 8500 гривень замість 17 тисяч. Система хоче, щоб люди самі себе карали, тож слідкуйте за додатками, уважність критично важлива. У ТЦК розробляють нові схеми викликів. І вручення розслабитись нікому не прийдеться. Банківська сфера – це відкритий банкінг та кінець анонімних переказів. Ось дивіться, що з серпня в Україні запроваджується новий механізм – відкритий банкінг. Тепер одна платіжка може тягнути кошти з кількох ваших карток. Не треба перекидати вручну, але в обмін на зручність – тотальний контроль. Анонімні перекази скасовано, усі поповнення карток через авторизовані канали. Тепер навіть переказ готівки через термінал буде фіксуватися. Держава і банки бачитимуть кожну гривню. Це може вплинути на податки, субсидії, а також перевірки доходів. Наступна тема – бізнес, штрафи за відсутність РРО. З серпня починаються штрафи за торгівлю без касового апарата від 17 тисяч до 34 тисячі гривень. Це стосується навіть ФОПів другої групи та онлайн-торгівлі. Що це означає? Малий бізнес або підніме ціни, або закриється. Споживачі втратять частину недорогих товарів або платитимуть більше. Електромережі – нові правила підключення. Ось про що ще поговоримо. З серпня підключення до електромереж відбуватиметься за новою спрощеною процедурою. Онлайн-заявка та обов'язкові документи. Менше бюрократії, але більше технічних деталей. Людям доведеться звертатись до фахівців, щоб уникнути помилок. Насправді так було і раніше, тепер це просто стане офіційною нормою. Наступна тема – соціальні послуги. Без ПДВ з 1 серпня усі надавачі соціальних послуг, будинки престарілих, реабілітаційні центри, соціальні служби звільняються від сплати ПДВ.
Це означає, що заклади зможуть більше витрачати на самі послуги. Теоретично послуги мають подешевшати, а доступ до них розширятися. Це хороша новина для людей з інвалідністю або пенсіонерів та дітей у притулках. Підсумки можна підбити такі, що це все означає для простих людей. Пенсії. Часткова індексація, реального підвищення невідчутно. Гроші з'їдають ціни. Комуналка. Стабільність до жовтня, але потім можливе здорожчання. Мобілізація. Нові методи виклику, стеження через додатки, пильність обов'язкова. Банки. Кінець анонімності, кожна операція під контролем. Бізнес – це штрафи за відсутність РРО, малий бізнес під загрозою. Електроенергія. Нова система підключення, менше бюрократії, але більше технічної відповідальності. Соцпослуги. Звільнення від ПДВ, шанс на зниження вартості та покращення доступу до послуг. На завершення з 1 серпня в Україні починається новий етап. Влада називає це реформами. Ми ж перевіркою на витривалість. Одні зміни зручні, інші тиснуть. Але головне бути в курсі, бо тільки проінформована людина може себе захистити. Отже, серпень, друзі, це місяць не просто змін, а перевірки нас з вами на витривалість. Для когось це копійчані надбавки, для когось нові ризики, штрафи чи контроль. Але головне бути обізнаними, бо той, хто в темі, не потоне. Друзі, я й далі розбиратиму всі ці нововведення простими словами, без паніки, без маніпуляцій. Буду старатись для вас підбирати самі такі свіжі актуальні новини. Тому підписуйтеся, хто бажає, бо в серпні буде дуже багато новин свіжих, а ми пам'ятаємо, що попереджений – це значить озброєний. Бажаю вам всім щастя та міцного здоров'я. Зустрінемось!